попри все, мушу робити свою роботу і ставити питання. Я думаю, таке питання вам багато хто поставив би. Але і влада від Бога. Є таке вислів, влада від Бога. І тому, окей, така влада є, і до такої влади треба з шануванням ставитися. І як тоді і цей конфлікт вирішувати, коли є влада, яка від Бога, і як та влада починає себе поводити, ну, м'яко кажучи, не по-божески, то тоді як виходити людині, яка проста йде вулицею і каже вам чи мені, ну слухайте, влада від Бога, вони мають право.
Так. Тут треба правильно розуміти, що це означає влада від Бога. Це не означає, що в першій мірі я, який маю владу, я є від Бога. Але та влада, яку я маю, вона мені дана, щоб я служив нею.
Угу. Угу.
Це є правдиве розуміння божественного походження влади. І ця влада має служити, вона має захищати, ростити, давати життя, а не його перекреслювати, нищити, ним нехтувати. І сьогодні це є велика, велика криза, це є велика темнота, це великий гріх, який спадає на конкретних осіб, які приймають рішення, які їх виконують. Не треба мати сумнівів, не треба нам, як народові, розпачати, хоча сьогодні стискаються горла, проливаються сльози, зокрема в рідних і близьких. Ці жертви дадуть свій плід. Ми бачили, як жертви, скажімо, апостолів. Майже всі апостоли згинули мученичою смертю, крім Івана. Петра обезголовили, Павла обезголовили, Петра розп'яли догори ногами, бо він вважав себе негідним умирати, як Господь.
Павла. Догори ногами, так.
Здавалося б, вони програли. Згадайте наступний раз, коли ви побачите собори Петра і Павла. Вони є по цілому світі. Їхнє свідчення мультиплікувалося. І одна причина є тому, що вони віддали свою кров. Бо це є велике таїнство наше життя. І коли ти віддаєш, воно множиться, а не дай Боже його забирати. То, що сталося сьогодні. Як це буде, як Господь попровадить, як Господь посудить, ми не можемо ще сьогодні сказати. Але ми повинні бути певні, що їхня жертва, їхня смерть ради ближнього, ради брата і сестри, ради гідності всіх нас не є марною.
І що правда вийде, гідність збережеться.
Багато людей, пан отець, говорять, які є, я би сказав, інтелектуальними супротивниками Майдану, та, які кажуть, слухайте, там бандити, там терористи, там погані люди, дайте нам спокій, ми хочемо спокійно жити, спокійно ходити на роботу, нам подобається там такий пан Янукович, та, ми за нього, чи нам подобається мер і губернатор Харкова, та, чи там Верховна Рада Криму. Ну, коротше, таких людей багато в Україні, вони українці. Так чи інакше. Може, не етнічні, але вони українці. Якби вони тут зібралися, чи їхні представники, що б ви їм сказали? Це люди, які свято вірять в те, що це так має бути. І та сторона, яку охороняє Беркут, вона права. І Беркут, багато з них каже, має право. Бо вони є офіційні люди, у них є погони, вони складали присягу. І вони боронять Україну від таких от терористів і поганих дяді і тьоті, які стоять там на Майдані. Як би до них звернулися ви? <clears throat>
Добрим словом, з простягнутою рукою. Мусить відбутися зустріч. У цій зустрічі відкриваються перспективи і відбувається пізнання. Однак ми можемо сказати, що сам Господь Бог Всемогучий нам відкриває перспективи, дає пізнання. Питання є, що ми робимо з цим. І ми є відповідальні за свої рішення. Наша свобода є жахлива. То, що сталося сьогодні, це є свобідні рішення від верху, від президента України, через його дорадників, через виконавців, до того снайпера, який ікс разів тягнув цей язичок. Відповідальність залишиться на всіх них. Це інше питання, коли хтось не знає, коли хтось не зустрівся, коли хтось є з чимсь незнайомий. Кожен, який їздив зі Львова до Донецька, чи з Донецька до Львова, з ким я зустрічався, вертався завжди з пережиттям зустрічі українців, людей.
Це правда, це правда. Я бачив сам такі <clears throat> випадки.
І тому треба привозити на зустріч, треба їхати до. Чому була така реакція проти Майдану? Чому розп'яли Дмитра Булатова? Катували і розп'яли. Тому що Автомайдан був зустріччю. Це був вихід з себе, простягнення руки, слова до другого, до ближнього.
І враги порозуміння зрозуміли, що це вдаряє в больову точку, що це є ефективне, і що люди братаються, зустрічаються, пізнають.
І тоді це треба знищити.
І це треба знищити нещадно. Але воно не знищиться.
А щось церква робить, тому що ми... Я переконаний, що церква, попри все, є в Україні авторитетною. Церкви, я би навіть так сказав, церкви. То є якісь розмови, може є можливість виступити перед стоятелем всіх церков християнських, може доєднати євреїв, мусульман, я не знаю, буддистів, та сісти разом і написати, що схаменіться так, хлопці, що ви робите? Я маю і Московську патріархію, і яка дуже розповсюджена в Україні, і Київську патріархію, і автокефалію, і греко-католиків, і решта інших релігій.
Це відбувається систематично. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, яка є доволі унікальним організмом в країнах Європи, яка об'єднує саме всі ці конфесії, які ви перелічили, і інші, вона зустрічається від початку цієї кризи. Одне таке вагоме звернення її було 10 грудня, коли вона закликала до 4 точок, що президент і влада не може ігнорувати людьми, що не можна застосовувати насилля владі, але також протестувальникам, що не можна ділити країну злобною, ворожою лексикою, як би сказати, риторикою, і що діалог є потрібний. Він є важкий, він непростий, але інші методи доводять до того, що ми бачимо сьогодні. Таких закликів, звернень, зустрічей, круглих столів за ті тижні було багато. І вони всі були зігноровані. Робилися обіцянки, творилися надії, але влада не почула слово церков.
Що це? Я хотів спитати якраз те, що ви закінчили, я тут собі занотовував. А як цар не чує? Що робити? Як є церква, є люди, є громадськість, є цар. І цар не чує, кесар не чує, король не чує, будь-хто там, він не чує. Це в тому питання політологічне, <laughs> я розумію, воно не релігійне, що багато людей не можуть зрозуміти, що далі. Як ти говориш до стінки, то що ти, ну, що далі? Ну, ти можеш говорити годину, можеш рік говорити, можеш 100 років говорити. Як цар не чує, тоді абсолютно нема тих механізмів та політичних, які тоді, коли тебе слухають, то ти починаєш той механізм впроваджувати, і все, і починається життя нормальне.
І криза мине. А в такому випадку, що робити?
<clears throat> Якби я, глава нашої церкви, блаженніший Святослав, мудра людина, блаженніший Любомир Гузар, інші ієрархи, якби ми мали от просту відповідь, <clears throat> ми би вже давно тим шляхом йшли. Зважмо так, знаєте, по-богословськи, по-філософськи, можливо. Як це так, що всемогучий Бог не контролює нас і не забороняє нам злих вчинків? Тобто ця свобода, яку велика сила Бога не обмежує, не буде обмежена чи вашою, чи моєю, чи нашою спільною волею в кожному випадку. Ми бачимо, що це важко сьогодні говорити, але ми бачимо, що траєкторія є зростання, зростання свідомості, зростання солідарності, зростання ангажування, я надіюся, відповідальності. Ми задовго дозволяли на те, щоб царі цього світу панували над нами, а ми в страху, можливо, навіть часом в лінощах, лишалися от там на краю, де моя хата з краю села. Ця історія є історія тиранів, повторюється
Від Ісуса і до Ісуса. <laughs> Та, просто це очевидно.
І нам треба робити, мені здається, то, що
Ісус теж говорив Понтію щось. І Понтій не почув, хоча він не був цар, але він був локальний цар, як би сказав.
не почув його. Та. І тому ми єднаємося, цей телеефір, ваша студія, ваш телеканал виконує дуже важливу роль, як і всі журналісти, які сприяють діалогові і зустрічі людей. Нехай Господь нас спасає від продовження того, що є. Я не знаю, як краще промовити, щоб власті мужчі схаменулися. Але ми всі є трошки в такому стані розгублення.
Так, без сумніву. Після того, як було сказано, що буде перемир'я, і я перший раз спокійно, ну не перший, ну за останні дні перший раз спокійно спав. І вранці я прокидаюсь такий, знаєте, виспаний, такий веселий, і мені дзвонить мій товариш з Грузії, до речі, і каже, там вбиті. Я кажу, да ладно, ну які вбиті, коли було обіцяно, коли було сказано, коли слово пролунало, і я пішов в інтернет, подивився, о. Я думав 8, потім 13, потім 25, потім... Тепер у мене написано по різних даних від 67 до 100 людей.
До 100 людей.
І це тоді вже І знов-таки, то є, знаєте, я не знаю, чи тільки молитви можуть допомогти, тому що, як кажуть в колах, до яких колись належав пан Янукович, проти лома нет прийома. Тобто, коли люди тут стоять, от як ми зараз бачимо на екрані, а з того боку кулемети, то, ну, а що ти, який у тебе аргумент? Та, у тебе немає аргументів. Коли сьогодні були кадри, як одна людина цілить в іншу людину. І та людина, в яку цілить ця людина, нічого цій людині, яка цілить, не зробила. Та, і це як тир якийсь просто, якийсь тир. І це жахлива історія, і тоді ти просто не знаєш, який спосіб комунікації можливий, що можна сказати, кому можна сказати, як можна сказати, де знайти ті слова. І бідна мова, будь-яка, українська, російська, англійська, яку ви назвете, щоб якось донести ту інформацію і той розпач.
Ми бачимо обнажений образ зла, перекреслення Божого плану, перекреслення Божого твору, перекреслення божественного существа людини. Тобто у цій формі. Богу дякувати, ми, християни, віримо. Я живу цим. Це для мене робить такі дні днями, які не ставлять крапки. Ми віримо в вічне життя. Богдан сьогодні оплакуваний своїми батьками і своїми друзями, своєю товаришкою Марічкою. Але Богдан живе з Господом. Жахливо думати про тих, які не то, що не живуть після смерті, а вмирають за час життя. І сьогодні ми бачимо два типи смерті.
Таких багато.
Ми бачимо ту смерть, яка веде до життя вічного, а з другого боку ми бачимо умертвлення, яке веде до вічної загибелі. І, знаєте, Ісус, якого розп'яли, Він називав речі по своєму імені. Лихо тому, хто одного з тих малих згіршить. Краще прив'язати жорновий камінь до своєї шиї і кинутися в море, ніж згіршити, знищити одного з цих моїх малих. І це сьогодні малі, прості, щирі, прекрасні Божі діти віддали своє життя.
І усміхнені, слухайте, вони усміхнені. І це такий жах, коли ти там ходиш по тому Майдану і дивишся, там є люди, які працюють, вони не посміхаються, бо вони працюють. А є люди, які з посмішками, ті ж дівчата, які готують борщ, ці ті грузини, що готували шашлики.
Це є
Вони дуже такі, у них обличчя дуже такі розпластані, вони не скупчені якось, вони дуже такі легкі.
І це є таїнство цього Майдану, яке має значення не лише для нас внутрі. Це буде міняти Європу. І коли ми зрозуміємо, що ми своєю жертвою, своїм стоянням, своєю витримкою маємо запліднити знову Європу глибинними фундаментальними цінностями, які не є лише ідеями, а які є способом відношення, які є таїнством, ми побачимо, що цей феномен буде особливо потужним і особливо плідним.
Дай Боже, тому що я не знаю, мені здається, що Європа трошечки забула про віки руїни. Та вони вже живуть багато років без руїни після 45-го року. І трохи заспокоїлись, і не чіпайте нас. У нас є хліб, і до хліба, у нас є машини, у нас є квартири, у нас є все. А тут поруч люди, які страждають, і багато людей почало підозріло ставитися до Європи.
В таких обставинах найефективніше працювати ворогові людського роду, дияволові, який підшіптує, підставляє, заспокоює, а потім наносить удар. Богу дякувати, що ми збуджуємося і ми називаємо речі по імені. І дай Боже всім нам зрости. Поставмо всі свічку в своєму домі за Богдана і всіх цих невинно убієнних. І ми побачимо, що таїнство їхньої жертви надасть нам силу і відвагу йти вперед в темноті.
Дякую. Владика Борис Ґудзяк, єпископ Української греко-католицької церкви і ректор,
Президента Українського
президент Академії, Католицької академії у Львові.